Світ уже проходив через це: страх, погрози, кнопки, які можуть знищити планету. І от знову ядерна гонка. Але цього разу історія не про новоспечених диктаторів, її підігрівають старі знайомі. Путін із ядерними погрозами і Трамп із діями, які змушують союзників сумніватися. А чи варто розраховувати на підтримку С Ш А? Чому це має значення для України? Які країни вже готують ґрунт для створення ядерних арсеналів? І чи зможе Європа побудувати власну ядерну парасольку, яка реально захищатиме від Росії? Відповім на основі матеріалу журналіста Р Б К Україна Романа Кота. Цей сюжет не фантастика, а нова ядерна реальність, яка вже формується тут і зараз. Моє ім'я Дмитро Олійник. Тисніть вподобайку і діліться думками у коментарях. Місяць тому Дональд Трамп видав чергову красномовну сентенцію: було б добре, якби всі країни відмовилися від ядерної зброї. Звучить майже як заклик до миру, якби не той факт, що Сполучені Штати Америки володіють одним із найбільших ядерних арсеналів на планеті. Отже, мир – це коли у тебе всі боєголовки, а в інших лише надія. І ось союзники Сполучених Штатів починають чесати потилицю, а може, пора й собі щось вибухове прикупити. Бо покладатися на підтримку Сполучених Штатів Америки в епоху Трампа ніби грати в рулетку, де всі клітинки червоні, а кулька у нього в кишені. Він відкрито заявляє: не платите за оборону, захищатися будете самі. Чесно, прямо, без гарантій. І все це на тлі епохи, коли вторгнення в сусідні країни знову стало цілком реальним. Світовий порядок зламали двоє: Путін, коли вдерся в Україну, і Трамп, коли замість того, щоб притиснути Кремль, почав з ним фліртувати. А коли Трамп згадує, що хотів би повернути Гренландію чи Панамський канал, від Путіна його відрізняє хіба що одне – він цього поки ще не зробив. Отже, є кілька способів захистити себе від зовнішньої загрози. Перший – мати сильну армію. Другий – стати настільки важливим для світової економіки, що ніхто не ризикне нападати, як це зробив Тайвань. А третій – дістати з архіву холодної війни старий, але досі дієвий інструмент стримування – ядерну зброю. Саме цей шлях давно обрали К Н Д Р, Іран, Ізраїль, Індія і Пакистан. Але з поверненням Трампа до влади охочих приєднатися до цього клубу стає більше. Ось що на цей рахунок каже Джон Кейвс, старший науковий співробітник Вісконсинського проєкту з контролю над ядерним озброєнням, організації, що базується у Вашингтоні та займається моніторингом ядерних програм у світі. Це значний ризик, хоча його важко точно оцінити. У найгіршому випадку кілька країн, розташованих поблизу Китаю, Росії та, можливо, Ірану, можуть прагнути отримати ядерну зброю, якщо дійдуть висновку, що більше не можуть покладатися на Сполучені Штати для забезпечення своєї безпеки. Кейвс каже, що багато країн уже мають потрібні технології, промисловість і досвід у ядерній енергетиці, тож технічно їм не важко створити ядерну зброю. Але є й стримуючі фактори: тиск міжнародних норм, страх перед санкціями чи навіть превентивним ударом можуть зупинити деякі уряди. Це напряму стосується і України. У світі зараз формуються дві різні тенденції щодо ядерної зброї, і найбільш помітно це видно на прикладі Європи та Близького Сходу.
двадцять п'ятого березня над Францією злетіли десятки бойових літаків. Вони імітували удари ядерними ракетами, проривали П П О та відпрацьовували дії в умовах Великої війни. Це були навчання. Такі тренування проводять регулярно, але цього разу вони пройшли не вночі, як зазвичай, а вдень. І це важливий сигнал. На тлі загроз у Європі Франція відкрито говорить, її ядерна зброя може стати щитом не лише для самої Франції, а й для всього континенту. Президент Макрон прямо заявив, що починає стратегічну дискусію про розширення ядерної парасольки на інші європейські країни. При цьому в Парижі наголошують, їхня ядерна зброя лише для стримування, не для нападу. Зараз Європу прикриває так звана ядерна парасолька Сполучених Штатів. Американська зброя розміщена на базах у кількох країнах і формально все працює. Команда Трампа публічно запевняє союзників, що ці гарантії залишаться в силі. Але на практиці багато хто вже не впевнений, що на цю підтримку можна розраховувати у довгостроковій перспективі. Через риторику самого Трампа, який неодноразово ставив під сумнів зобов'язання С Ш А щодо НАТО, у Європі почали шукати додаткові варіанти безпеки. Одним із них може стати французька ядерна зброя. У Парижі вже заявили про готовність почати стратегічну дискусію щодо її використання не лише для оборони Франції, а й у ширшому європейському контексті. Цю ідею вже підтримали деякі політики в Німеччині, Польщі та Данії. Але щоб це працювало як система стримування, потрібні не просто заяви, а конкретні дії, які покажуть, Європа справді готова взяти частину відповідальності за ядерну безпеку на себе. І головне, Європа дійсно готова відповісти.
У Росії вже є така ідея, що французи, що вони так лише балакають, загалом європейці вони такі безхребетні, що вони можуть, вони лише на Америку покладаються. Це не, не дійсно так, але мені здається, що для того, щоб подолати цей наратив, Франції треба буде значно попрацювати.
За її словами, союзники Франції також мають вірити в те, що Париж готовий їх захистити, а також у те, що це розуміє Росія. Тож у цій сфері потрібні системні дії щодо заміни американської ядерної зброї на французьку та британську.
Це ж не просто сказати, що на аеродром прилетів літак. Цей літак має стояти у захищеному ангарі, під ним має бути створені склади цих ядерних боєприпасів, вони мають перекидатись з базу на базу, щоб ворог не знав, де вона знаходиться.
Хороші новини в тому, що винаходити нові механізми тут не потрібно, можна просто відкоригувати вже діючі. Зараз Сполучені Штати Америки тримають свою ядерну зброю на базах у кількох країнах Європи, зокрема в Італії, Німеччині, Бельгії, Нідерландах і Туреччині. Це частина програми, яка працює на основі двосторонніх домовленостей із союзниками по НАТО. Ця зброя залишається під повним контролем С Ш А, але у разі потреби може бути використана разом з арміями союзників.
Точна кількість боєголовок не розголошується, але за оцінками експертів йдеться про приблизно сто бомб Б шістдесят один дванадцять. Щоб потренуватися в умовах такої взаємодії, НАТО щороку восени проводить навчання. Вони імітують сценарій використання тактичної ядерної зброї, без бойових пусків, але з максимальною реалістичністю. Від зльоту літаків до командних процедур. У дві тисячі двадцять четвертому році участь у маневрах взяли понад шістдесят літаків із тринадцяти країн та близько двох тисяч військових. І навіть ті держави, де немає ядерної зброї, теж були залучені для відпрацювання загальної координації. На практиці заміна американської ядерної зброї на іншу складається з кількох елементів. Перший – укласти нові двосторонні угоди.
Потрібно вирішити питання процедури для того, щоб замість цієї ядерної зброї і інфраструктури, яка зараз зайнята американцями, там еф шістнадцять, еф вісімнадцять і еф тридцять п'ять з бомбами Б шістдесят один, щоб це замістити, наприклад, рафалями з ракетами А С М П.
Найпростіше створити європейську ядерну парасольку саме на базі французьких сил. Із Британією все складніше. Країна вже не в Є С, тісно пов'язана зі США, а її ядерний арсенал технічно залежить від Америки. Усі двісті шістдесят британських боєголовок встановлені на підводних човнах із ракетами, які обслуговують Штати. А от Франція має повний ядерний цикл і власні боєголовки. За словами експертів, їх кількість треба збільшувати. Зараз французький арсенал має прикривати не лише Францію, а й потенційну частину Європи. Defense Express пише, що у Франції є двісті сорок бойових зарядів потужністю у сто десять кілотон та нових потужністю сто кілотон. Вони встановлені у балістичні ракети на чотирьох атомних підводних човнах класу Ле Тріомфан. Також є п'ятдесят чотири боєголовки потужністю від ста до трьохсот кілотон, встановлені у надзвукові ракети, які несуть літаки «Рафаль». Але є одна проблема. І Франції, і Британії не вистачає тактичної, тобто малої потужності ядерної зброї. А саме така найкраще підходить для стримування в реальних умовах сучасного конфлікту.
Бомби, які там у американців, він, вони мають перемінну змінність, перемінну потужність від там кількох кілотон до п'ятдесяти, скажімо так. І е, Росія завжди знає, що ця зброя може бути застосована будь-коли на полі бою. А у французів і британців зараз немає такої зброї низької потужності, там у них починається від ста кілотон. Знизити потужність може бути вирішено достатньо швидко, але це треба ще зробити.
Олексій Їжак каже, усе це реально і цілком здійсненно. Щоб змінити процедури використання ядерної зброї, потрібен приблизно рік. Потім ці нові правила треба буде відпрацювати на навчання. Зменшити потужність боєголовок – це займе трохи більше часу, кілька років. Але важливий момент. Франція, ймовірно, почала готуватися до цього ще до того, як Макрон офіційно щось сказав. Тобто перші результати можуть з'явитися раніше, ніж усі очікують.
У Європі ядерна зброя – це про стримування і безпеку, а от на Близькому Сході вона навпаки може тільки додати хаосу. Найбільше занепокоєння викликає Іран. Зараз він ще не має ядерної бомби, але, схоже, дуже близький до цього. Як писало Р Б К-Україна, після послаблення іранських сил у регіоні частина еліт почала відкрито говорити: єдиний варіант захисту – зробити ядерну зброю. Поки що немає підтвердження, що Тегеран уже ухвалив остаточне рішення, але МАГАТЕ у лютому повідомило: Іран накопичив багато збагаченого урану. Жодна інша країна без ядерної зброї не збагачує уран до такого рівня. Це серйозно мене турбує, каже глава агентства Рафаель Гроссі. На цьому тлі інші країни регіону – Саудівська Аравія, Єгипет, Туреччина – вже натякають, що за певних умов і самі можуть піти тим же шляхом. Те саме поза регіоном – Південна Корея, а подекуди навіть Японія. Поки це лише розмови, бо така зброя – це не лише сила, а й великі витрати, ризики санкцій і залежність від чужих технологій. Але якщо Іран таки отримає ядерну бомбу, це може запустити доміно. Інші країни просто не матимуть вибору – або робити свою, або жити в постійній загрозі. Адже ядерний Іран може відчути безкарність і повести себе агресивніше, так само, як це вже робить Росія, погрожуючи світу своєю ядерною кнопкою. На цьому тлі Трамп знову почав тиснути на Іран, хоче, щоб той відмовився від планів створити ядерну зброю. Для цього застосовуються санкції і намагаються вплинути через інші країни. І тут з'являється український контекст. Як розповіли джерела Р Б К-Україна в українській владі, останнім часом Трамп почав пов'язувати тему України з Іраном у розмовах із Росією. Ідея така: США можуть піти на поступки щодо України, якщо Росія допоможе зупинити іранську ядерну програму. В Кремлі, за інформацією співрозмовників, на це погодилися. В інтерв'ю виданню «Международная жизнь» заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що Росія готова запропонувати тут свої добрі послуги Вашингтону, Тегерану і всім, хто в цьому зацікавлений. Та якими б не були обіцянки, на практиці Кремль мало що може. Здається, Росія на даний момент не має великих важелів впливу на Іран. Вона не є основним економічним партнером для Ірану і навряд чи стане таким, оскільки економіки двох країн не є взаємодоповнюючими з точки зору торгівлі. Обидві покладаються на експорт енергоносіїв. За його словами, Москва могла б запропонувати розширити продажі звичайних озброєнь Ірану в обмін на відмову Ірану від ядерної зброї, але незрозуміло, чи погодиться Тегеран на це. Разом з тим, використання Росії як посередника між США та Іраном несе для Америки цілу низку ризиків. Сполученим Штатам слід остерігатися того, що Росія виступає посередником у непрямих переговорах, оскільки будь-які повідомлення, що надходять через Москву, ймовірно, будуть фільтруватися, щоб служити російським інтересам, Можливо, за рахунок інтересів Ірану чи Америки, або обох. На практиці Трамп часто ігнорує аналітичні дані і навіть власні розвідки. Він довго жив ілюзіями щодо Путіна. Наприклад, лише нещодавно почав усвідомлювати справжні наміри Кремля у війні проти України, після того, як Росія продовжила масовані удари, незважаючи на домовленості про енергетичне перемир'я. Водночас наприкінці березня відносини між С Ш А та Іраном різко загострилися. Трамп заговорив жорстко і навіть припустив можливість удару по іранських ядерних об'єктах. Паралельно Сполучені Штати Америки перекинули стратегічні бомбардувальники на базу Дієго Гарсія в Індійському океані. Ці літаки непомітні для радарів і здатні нести найпотужніші американські бомби. В Ірані такий крок сприйняли як прямий сигнал і перевели армію у стан підвищеної готовності. За даними Daily Mail, Ізраїль теж може приєднатися до удару, але це може спровокувати нову хвилю нестабільності на Близькому Сході і, як наслідок, відвернути увагу С Ш А від України. Події в Європі та на Близькому Сході показують, ядерна зброя може бути як захистом, так і джерелом нових проблем. Вона справді здатна стримувати агресора, і саме тому деякі європейські країни, які зараз стали тилом для України, можуть почуватися трохи спокійніше перед загрозою з боку Росії. Але розширення ядерної парасольки на саму Україну наразі не планується, так само як і вступ до НАТО. Європа поки не готова до відкритого застосування сили у відповідь на російську агресію. Попри це, є реальні напрями співпраці. Україна вже стала, по суті, частиною східного флангу НАТО, і в майбутньому, після війни, вона цілком може долучитися до деяких елементів ядерного стримування. Йдеться не про ядерну зброю як таку, а про співпрацю в галузі далекобійних засобів ураження, які потенційно можуть нести такі заряди. В Європі до цього вже є інтерес. Не менш важливий напрям – обмін розвідданими. Але все це можливе лише за умови, що вдасться зберегти режим нерозповсюдження ядерної зброї. Якщо Іран все ж отримає ядерну бомбу, це стане сигналом. Агресори можуть усе, і їм нічого за це не буде. У такому випадку сценарії можуть змінитися не лише для України, а й для інших країн. Президент Зеленський вже не раз говорив, що ядерна зброя – це можлива альтернатива вступу до НАТО. І тепер подібні заяви починають звучати і від Польщі.
У нас є матеріали, у нас є технології, у них є парасолька НАТО поки що, у них є зацікавленість, у них є американські літаки і дуже хороша військова інфраструктура.
Поки що такий сценарій здається далеким, але з кожною помилкою Трампа він стає дедалі більш ймовірним, і це те, що вже зараз варто тримати в голові як серйозний сигнал на майбутнє. Цього разу без ілюзій про стабільність чи стримування. Гравці змінились, правила розмиті, гарантії більше не гарантії. І тепер кожна країна має вирішити, з ким вона, що вона і чим готова за це платити. Не згодні? Чекаю на ваші коментарі під відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.